Чи вважаєте ви, що м, в нас є проблема в суспільстві е, домашнього насилля? Чи вона надумана більш?
Звісно, звісно, так. Я, щ- я рахую, що так.
Угу.
Ну, я дуже багато бачила. У мене навіть колись е, рідна сестра зустрічалась з хлопцем, який її е, буцав, харкав прямо у обличчя, але я, мен- мені тоді, тоді було десь років десять. Я викликала поліцію, і ніхто не приїхав. Мені просто не повірили, бо я була дитинка. Тобто, <laughs> ось вам відповідь на все питання.
Я думаю, існує. Ну, попри те, що сім'я – це не особисто сугубо тільки сім'я, а суспільство. І вважаючи те, що відбувається в суспільстві на сьогоднішній момент, а це не вкрай хороші, будемо казати, да, такі події, я думаю, да, існує.
Я считаю, что есть. Есть домашнее насилие, причем э, вот сейчас более жестокое стали люди э, в отношениях, в семье.
Ні, мабуть, існує. Ну, не завжди батьки розуміють дітей, і, не- і дуже часто, я навіть зараз наскільки часто читаю, що жінка чоловіка вдарила ножем, ножем чоловік ударив жінку, то, то друг прийшов. І, ну, алкоголь, мабуть, також дуже велику роль грає. Мабуть, люди весь час на стресі зараз.
Вона завжди була, є і буде. Вона прикривалася різними частинами. Найголовніше – це вміти захищатися, відстоювати свою думку. А також щодо аб'юзу, найкраще – це розуміти його і не вказувати напряму, оскільки це ніколи не працює, але знати, що робити при цьому. Так завжди дивіться в інтернеті, як треба, ну, захищатися, і все це нормально, оскільки кулаками ми нічого не можемо вирішити.